Джон Кракауер. У дикій глушині. Присвячую Лінді. Заувага автора. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року молодик зі статечного сімейства, родом зі східного узбережжя США, дістався автостопом до Аляски і одинаком вирушив у глушину на північ від гори МакКінлі. За чотири місяці чоловіки, що гуртом вийшли полювати на лосів, виявили рештки його тіла. Незабаром після того, як знайшли труп хлопчини, редактор журналу Outside попросив мене написати статтю про таємничі обставини його загибелі. Виявилося, що загиблого звали Крістофер Джонсон МакКендлес. Я дізнався, що він був вихідцем із маєтного передмістя Вашингтона, знатний там як сумлінний студент із визначними спортивними досягненнями. Улітку тисяча дев'ятсот дев'яностого року, одразу ж після отримання диплому університету Еморі з відзнакою, МакКендлес безслідно щез. Він змінив ім'я, переказав усі заощадження, двадцять чотири тисячі доларів, на благодійність, залишив машину і майже всі свої пожитки, спалив усю готівку, що лишалась у гаманці. А тоді вигадав собі нове життя, оселившись за межею цивілізації, бурлакуючи Північною Америкою у пошуках незвіданих, неземних відчуттів. Сім'я і гадки не мала, де він і що з ним, аж поки на Алясці не знайшли його останки. У жорстких часових рамках я написав статтю на дев'ять тисяч слів, що вийшла в січневому числі журналу Outside за тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Невдовзі це число журналу поступилося в газетних кіосках новим числом з актуальнішими новинами. Але моя цікавість до МакКендлеса не вщухала. Подробиці голодної смерті хлопчини та сумні тривожні паралелі між подіями його та мого життів не давали мені спокою. Я не міг викинути МакКендлеса з голови, тож понад рік прямував його слідами тим самим звивистим шляхом, що привів хлопця до загибелі в аляскинській тайзі. Вивчав подробиці його скитань із цікавістю на межі одержимості. Я прагнув зрозуміти МакКендлеса, та знай замислювався про інші, значно глобальніші речі. Про те, як вабить американців дика природа, і з яким запалом окрема категорія молодих хлопців зважується на дуже ризиковані пригоди, а ще роздумував про складні й напружені стосунки між батьками та синами. Результатом цієї розвідки стала книжка, яку ви тримаєте в руках. Не стверджуватиму, що я неупереджений біограф. Заплутана історія МакКендлеса зачепила мене заживе, і я не спроможний сухо описувати цю трагедію. Я прагнув писати так, щоби присутність автора була у книзі непомітною, і загалом цього досягнув. Однак мушу попередити читача. Часами я вплітаю в історію МакКендлеса елементи історії із власної молодості. Сподіваюся, мій досвід проллє трохи світла на таємницю Кріса МакКендлеса.
У жилах цього молодика текла дуже гаряча кров. Він був затятий ідеаліст, що не надто вписувалося у реалії сучасного світу. Кріс багато років зачитувався творами Льва Толстого і особливо захоплювався тим, як великий романіст відмовився від життя у достатку та привілеях заради існування поруч зі знедоленими. Ще у коледжі Маккенлес почав наслідувати Толстого, прагнучи до аскетизму та суворої моралі, та ще й настільки, що його близькі спершу дуже дивувалися, а потім занепокоїлися. Вирушаючи в аляскинську глушину, хлопець не мав даремних сподівань на молочні ріки та масляні береги. Він прагнув небезпек, труднощів та толстовської самопожертви. Врешті Кріс отримав те, що шукав, навіть із надлишком. Хай там що, та левову частку свого випробування, яке тривало впродовж шістнадцяти тижнів, МакКендлес витримав гідно. По суті, якби не одна-дві начебто незначні помилки, то в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року він залишив би ліси Аляски так само безславно, як і увійшов до них у квітні. Натомість ці невинні помилки призвели до невідворотних доленосних змін, що прославили його ім'я на газетних шпальтах. А шокованим рідним лишалося тільки з усіх сил хапатися за залишки болючої щемливої любові. Історія життя та смерті Кріса МакКендлеса вразила величезну кількість людей. За пару тижнів, а згодом і місяців, після публікації статті в Outside журнал отримав рекордне число листів. Жодного разу за всю історію видання його редакція не мала такого обсягу кореспонденції у відповідь на публікацію статті. У цих листах, ясна річ, висловлювалися діаметрально протилежні погляди. Деякі читачі безмірно захоплювалися відвагою та благородними ідеалами юнака, інші гнівно обзивали його відчайдухом та ідіотом, психом та нарцисом, що загинув через власні самовпевненість та глупство, і стверджували, що він не заслуговує на таку увагу преси. Що думаю я про Кріса МакКендлеса, стане зрозуміло вже зовсім скоро, а читач, зрештою, дійде власних висновків. Джон Кракауер, Сієтл, квітень тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.